Чи проявиться до вас колишній тринадцятого-чотирнадцятого лютого? Виберіть чоловіка, загадайте чоловіка і виберіть колоду. Можете на кожну колоду вибрати різних чоловіків. Якщо ви вибрали колоду номер один, це ваш розклад. Чи повернеться, чи об'явиться колишній до вас тринадцятого-чотирнадцятого лютого? Чи проявиться до вас колишній тринадцятого-чотирнадцятого лютого? Є колишній. Так, тут повернення однозначно. Мечовий король сам по собі означає колишнього. Але може бути воєнний, може бути представник поліції, якихось правоохоронних органів, лікар може бути, ну не суть, не факт. Може бути по знаку зодіака водолій, близнюки, хто там ще у нас от, повітряний, ну, в общем, повітряних знаків зодіака. Він мріяв про це повернення по карті Зірка, він мріяв про це повернення, і дією його буде по колесу фортуни саме повернення, тобто дія є. Дивіться, також Верховна Жриця тут е, означає або колишня від нього пішла, ну, теперішня чи колишня, чи як її назвати, від нього пішла, або це ви, Верховна Жриця, е, дівчинка така, е, як я, може е, робити розклади на таро, може бачити віщі сни з сильною такою енергетикою. Тож, якщо це ви, то ви не захочете з ним залишитись, ви від нього підете і підете, якщо навіть залишилось у вас до нього якісь чувства, ви залишите ці чувства, ви не залишитесь, не захочете бути з ним.